Я Микола, мені 25 років, на війні з 18 років. Зараз проходжу службу в морській піхоті, зараз знаходимося в Донецькій області. У 17-му році отримав поранення в Донецькій області. 24 числа в 4 часа ранку нам передали, що будуть працювати гради. І в 4:00 по нам в наш бік прилетіло 10 пакетів града і крили години 2-3. І гради, артилерія, танки. Ну, це дуже страшно було, це не передати. І ми отримали наказ відійти на більш вигідні позиції. Під час обстрілу, десь було вже година п'ята ранку, ми зайшли в інтернет, в Google, новини, що взагалі коїться. І вже були відео, як летять ракети в сторону Києва, як бомблять Київ. І якби думали, навіть тоді ми думали, що це все фейк, бо не вірилось, що таке коїться. На той час вже дуже було, перша лінія фронту вже була прорвана і дуже багато було втрат. У мене в знайомого відірвало дві ноги. І от вже така от злість була. Вже хотілося іменно от вступити в прямий контакт і якби показати, хто ми є. Як сказати так? Показати зуби. 1 березня. В Донецькій області ми працювали маленькими групами з Джавеліном і налітали на маленькі колони танків. Нальот робили. І от перший раз ми такі от на 300 метрів підпустили колону, і оператор Джавеліна поцілив танка, і ми підбили першого танка в колоні. І відійшли. Потім знову повернулись, знову відпрацювали і уїхали. Потім 4 числа, 4 березня ми їхали в сторону Маріуполя. Була задача, ну вже місто було окуповане. Ми не доїхали буквально там кілометрів 25-30, не пам'ятаю. І вже прийняли бій з 4 по 9 березня ми в населеному пункті, назвати не можу який, це було в Донецькій області. Ну, на нас 9 числа була колона 1,5 кілометра. Буквально було де-то броньованої і колісної техніки близько 200 одиниць. Населений пункт, де ще знаходилось Людей приблизно 200, вони всі ховалися від артилерійських обстрілів та авіаударів в дитячому садку. І 9 числа туди прилетіло і їх всіх там привалило. Цивільне населення. Ми з 4 по 9 число ми багато людей евакуювали, які вже були поранені. От наші бойові медики і 4 роки хлопчику надавали першу медичну допомогу. Цивільному населенню, вже дорослим людям евакуйовували і завозили в госпіталя. Кожного дня вже і в нас в роті вже були якби і втрати, і в 300, і 200, і це вже було тяжко було морально, але хотілося іменно от відомстити за ті втрати, які ми вже отримали. 5 числа, 5 березня.
Ви так пам'ятаєте все по числах досі?
Так, це <laughs> ніколи не забути. Кожний мінометний обстріл і такі стрілкові бої, вони все, ну, по времени, за часом вони все якби таке не забути. Це було 5 числа, буквально 10 година дня, і на нас наступала ворожа колона техніки. І тоді ми, поки вони по нас не почались, поки вони нас не відкрили вогонь, ми навіть не знали, хто то, чи то наші, чи то ні. Були з нашими знаками розліччя, там, з жовтою стрічкою на рукаві. Техніка теж була вже без зеток. І після перших пострілів ми зрозуміли, що то не наша колона. Товариш мій, який був, грубо говоря, так можна сказати, в секреті, думав, що то наша колона, і хотів війти з нею в взаємодію. Підійшов буквально до них на метрів 30 і показує, ну от, типа свої. Танк розвернув дуло ствол в його сторону і вистрілив нашу броньовану машину, не можу назвати яку. Техніку було знищено, але всі військовослужбовці, які виконували завдання, всіх вивів і всі залишились живими. Після бою був знищений танк і вижив водій. Це був ворожий танк. Водія ми взяли в полон. Це був дідусь. Ну, на мою думку, йому було десь за 65-70 років.
Був одягнений таку куфайку чорну, от, в наших ЗСУшних носках, берцах. Позивний в нього був написаний кот. Ми були всі на емоціях, кричали йому, от, навіщо це тобі? Ну, ти вже ж старий чоловік. Він, на що нам відповідав, Горбачов сказав, нужно страну восстанавливать. Вот так.
Тобто в нього така каша була в голові.
І мені здається, що він був під якимось психотропами. Ну, по-другому, ми тоді 6 чоловік не могли його от так прив'язати і засунути в машину. Він виривався, ми його не могли от навіть втримати. Ми здорові хлопці і не могли справитися з дідом, який був, ну, от, худий, маленький, а сили в нього було стільки, що,
Але слухав Горбачова.
напевно, вже до Кобзона на концерт поїхав.
Хто вас стимулює, так? Можливо, от ви розумієте, що потрібно знищити ворога, щоб жити. Чи, можливо, є якісь люди там в тилу, хтось вас чекає, чи от хто надає оці сили для боротьби?
Ну, особисто для мене це моя жінка і двоє дітей. У мене жінка на окупованій території була більше 6 місяців, вже зараз знаходиться на території України. Коригувала хаймерси, за її допомогою була знищена ціла батарея С-300 і коригувала, да, ну як коригувала, вона не може коригувати, вона давала точки, я вже скидував людям компетентним в цій справі. Я хоч і військовий з 16-го року, але мені здається, жінка більше зробила, чим я за всю свою службу вже.
Що надавало вам сил, знову ж таки, коли ви знали, що ваша дружина там, в тимчасовій окупації, так, і ти не можеш на це повпливати?
Що це давало, це морально було дуже тяжко, що я нічого не можу, взагалі нічим не можу не допомогти, нічого зробити. Ну, жінка моя не просто сиділа там 6 місяців, а вона займалася такою роботою, якою навіть я не займався. От. Вона знищила батарею С-300, це вже три машини, які стоять велику купу грошей. Мало того, що вона навіть знімала відео, як та техніка горить і як вони стріляють. За С-300 це тоді, це було десь середина літа, може початок літа. Стріляли кожного дня в один і той самий час по Миколаєву.
Ви пішли воювати 18 років. Як ви можете стимулювати, що ви можете сказати ось цим хлопцям і чоловікам, які ще вагаються? Ось ваше послання їм.
Багато хто думає, якщо підуть в армію, от, навіть от, на мобілізацію, що все, він приїде і піде на передову. Що будуть стрілкові бої, вб'ють, не дай, ну, це не так. Насправді є ще багато підрозділів забезпечення. Якщо людина не хоче, вагається, боїться, з самого початку, і вона не побоїться це сказати, її візьмуть підрозділ забезпечення, є водієм, якщо є права, підвозити ті боєприпаси, продукти, чимось другим займатися, там, зв'язком. Є дуже, дуже багато професій, про які населення наше, молоді хлопці навіть не знають. На мою думку, що якщо не військовий і не хочеш, немає бажання йти в армію, потрібно допомагати кожного дня, я не знаю, там, плести маскувальні сіті, допомагати волонтерам в збору там, коштів, зробити навіть репост в Фейсбуці чи в Інстаграмі, це вже дуже велика справа. Любою своєю підтримкою можна допомагати армії, своїй країні і з гордістю потім в кінці, коли буде перемога, сказати, що от я теж приймав участь якби в перемозі.